Я Марина, жіноча тренерка зі здорового руху та стретчингу, і я створила проєкт «8 кроків до м'якого тіла». Це дуже зручний формат, де всі відео залишаються з тобою назавжди у записі. На кожному занятті ми різноманітно працюємо над поставою, тазовим дном, здоровою розтяжкою, укріпленням та тонусом м'язів, аби отримати омріяну легкість тілі без дискомфорту та болей. Цей формат дуже зручний, я тобі надаю доступ в телеграм-групу. Також всі тренування будуть у записі, ти можеш їх виконувати будь-де та будь-коли, хоч у 8 ранку, хоч у 8 вечора. Також це зручний формат тим, що ці тренування не занадто довгі. Я їх створювала не по 1,5 години, не по годині, навіть не по 40 хвилин, аби тобі було зручно займатися. Це тренування по 20-30 хвилин з зручним таймінгом, аби ти змогла кожного дня їх виконувати. Також через те, що це доступно завжди, ти можеш займатися наче зі мною в прямому ефірі у серпні, також можеш займатися навіть через півроку за цією програмою. Ці тренування різноманітні, це 8 занять, можна їх виконувати наче як абонементом на місяць. Ми працюємо над поставою, тонусом м'язів, над жіночим здоров'ям. І до зустрічі на моєму проєкті «8 кроків до м'якого тіла». Залишай плюс коментаря, та я розповім тобі всі деталі.